Добрий день, малята! Сьогодні будемо разом з вами малювати веселих сніговиків. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки. А там снігу, ба, гора, оце справжня вже зима. І дорослі, і малята полюбляють ліпити сніговика. А із чого ліплять сніговика? Так, із снігових куль. Зверху сніговика голова, знизу тулуб, а замість носа морквинка. А що ще є у сніговика? Так, очі, ротик, а на тулубі є гудзики. Для заняття нам знадобиться аркуш блакитного кольору, пензлики, ватна паличка, серветки, водичка та фарби білого кольору, чорного та помаранчевого. Малята, сьогодні будемо з вами малювати нашими долоньками. Спочатку, малята, беремо пензлик та набираємо білу фарбу та зафарбовуємо усю нашу долоню. І робимо відбиток на папері. Ось який вийшов у нас сніговик. Після того, як ми помили нашу руку від фарби, тепер будемо малювати іншого сніговика за допомогою іншої руки. Також зафарбовуємо її білою фарбою. Та робимо відбиток на папері. Ось і вийшли в нас сніговики. А тепер за допомогою ватної палички та чорної фарби намалюємо сніговикам очі. Та гудзики. А тепер за допомогою пензлика та фарби помаранчевого кольору намалюємо сніговикам носики.
Кого сьогодні ми малювали? Так, сніговиків. Якого кольору вони в нас? Вірно, білого. Сподіваюсь, вам сподобалося малювати. До побачення!